Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна продовжує жити в стані війни, але ми однозначно рухаємося до перемоги, яка однозначно і дуже скоро станеться, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося показувати український бізнес всій країні, розказувати, що працювати треба на благо держави. І сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему. Я вважаю взагалі, що жінка – це найпрекрасніше божественне створіння. І е, без жінок, як мінімум, чоловічий світ не був би настільки яскравий. А жінка повинна бути щасливою і обов'язково здоровою. От про жіноче здоров'я сьогодні будемо говорити з моєю гостею Геращенко Оксана, засновниця та головний лікар клініки OKSAL.med. Вітаю вас, Оксана.
Вітаю вас, дякую, що ви мене представили.
А, отже, Оксана, е, жіноче здоров'я, да? Це дуже, я впевнений, ну, важливо, дуже важливо. Але давайте трошечки ви розкажете про себе, познайомимося, як то кажуть, що за клініка, ви лікар, я так розумію, з досвідом уже ого-го, тому розказуйте.
Так, я лікар, я лікар-хірург, онкохірург, мамолог, все, що зв'язано з, звісно, жіночим здоров'ям. І спало мені на думку е, створити клініку, де було б об'єднано е, повністю все, що пов'язано із хворобами жіночими, і все, що пов'язано взагалі загалом з жінкою. Тому е, гінекологія і мамологія, так як це пов'язані е, питання, пов'язане гормональне питання, е, об'єднані в одній клініці. Великі питання в жінок виникають, як знайти гінеколога, хорошого гінеколога, як потім швиденько проконсультуватися у мамолога, зробити УЗІ в один момент, щоб не втратити час і не втратити час в діагностиці хвороб. Тому в нашій клініці ви можете за один візит відвідати гінеколога і мамолога і зробити повністю річний чекап. Тобто обстежити, чи немає нічого, немає ніяких патологій або предракових захворювань. Ви можете так само проконсультуватися з приводу пластичних нюансів, так як жінка має, як ви сказали, не лише здоровою, але й гарною. Пластична хірургія і так само естетична гінекологія у нас є. Ще важливо, що ми об'єднуємо і консультуємо, діагностуємо такі проблеми, як рак. Рак молочної залози, рак гінекологічний. Тобто ви можете прийти до нас і вирішити всі свої питання. Від краси до абсолютного здоров'я.
А, ну, я вам скажу такі прямо all-inclusive. А скажіть мені, будь ласка, Оксан, а як взагалі ситуація з жіночим здоров'ям в Україні, от в цілому у українок? І чи помінялась ситуація з початком війни? Ми всі прекрасно розуміємо, що стрес і все це не найкращим чином впливає на здоров'я.
Дійсно, стрес загалом впливає на все здоров'я не позитивно, особливо на жінок, бо жінки дуже чутливі, вони дуже гормонзалежні, а емоції – це гормони. Гормони – це проблеми в жіночій статевій сфері, це гінекологія і мамологія. З початком війни дуже багато жінок звертаються з відсутністю, затримкою місячних, молоді жінки або жінки у поважному віці звертаються з появою місячних. Це жінки, які звертаються з біллю в молочній залозі, і ці всі процеси – це гормонзалежні процеси, процеси, які з'явилися в перші місяці з початку війни. Так само, на жаль, і пухлини, особливо онкологічні пухлини, стали більш агресивними, тому що жінки більш емоційні, вони більш переживають, а пухлина – це живий організм, який відчуває, він стає сильнішим, ніж організм жінки. Тому, дійсно, в цей період лікування і агресивність пухлини, в принципі, стала більшою, і ми виявляємо частіше пухлинні захворювання, на жаль.
Да, це не дуже приємно, але я хочу, щоб ви наголосили як лікар. Я сам, коли ми ведемо ефіри про те, що стосується здоров'я і краси, я завжди кажу, що краще передбачити, краще ходити до лікаря. Але я хочу, щоб ви всім українським жінкам зараз, як то кажуть, розказали, чому і як часто, і що саме треба перевіряти.
Угу. Да, це моє найулюбленіше питання, тому що саме в ефірах, саме тоді, коли мене чують люди, чують жінки, хочу казати, донести це, що онкологічні хвороби, вони лікуються важко. Рак молочної залози, він є першим в Україні, в світі серед жінок, серед захворюваності і смертності, на жаль. І в нашій країні він виявляється в третіх, інколи навіть четвертих стадіях частіше, ніж в перших, коли ми можемо якось вплинути і керувати цим процесом. Тому е, діагностика, е, як жінки кажуть, я просто так ходжу раз в рік до мамолога, тому що так треба. Це не просто так. Саме цими візитами ви попереджуєте розвиток злоякісних пухлин жіночої статевої сфери. Ви просто так ходите і раз в рік ви можете попередити пігулками, попередити, прооперувавши щось позитивне в своєму організмі, і попередити розвиток такого грізного захворювання, як рак. Саме тому, тому що жінка циклічна, жінка змінюється кожного місяця, і за дванадцять циклів, за дванадцять місяців ми маємо провести певні обстеження, і нічого не може поганого вирости, в принципі, за рік. Тому раз в рік обстежуйтесь, чуючи, що все добре, ви здорова, і чекаємо вас через рік. І це нормально, не треба боятися, потрібно ходити і бути здоровим.
Бути здоровим – це взагалі прям правильний посил.
Да.
А, Оксан, ще одне питання. Я знаю, що м, зараз багато дівчат, жінок, які повернулися особливо із-за кордону, порівняли рівень сервісу, рівень наших спеціалістів, рівень, в принципі, нашої медицини, про яку всі начебто казали, що вона така погана-погана, а виявляється, що не так все погано. А я так розумію, що, скоріш за все, ну, в принципі, конкурентна середа українська, ну, скажімо так, диктує це, да? Розкажіть, як у вас це в вашому напрямку? Чи дійсно ми прям топчики?
Так, можливо, це плюс в тому, що жінки повернулися, люди повернулися і кажуть, як у нас добре, взагалі добре. Це батьківщина, це Україна, особливо медицина. Медицина за кордоном – це медицина страхова, там, де люди мають ходити, вони через те і ходять, через те вони те, що вони краще, ніж наші жінки, вони мають ходити, бо вони можуть позбутись страховки. І тоді у них буде все набагато дорожче, вони не зможуть зробити нічого, якщо захворіють. Наші жінки не, у нас в Україні не розвинута страхова медицина, тому жінки можуть дозволити собі не ходити, а ходити, коли болить. На жаль, тоді вже інколи і пізно. І зараз, звісно, всі повертаючись, кажуть, що, Господи, я приїхала на пару днів, але за пару днів відвідала всіх лікарів повністю, включаючи стоматолога і косметолога. А там же за кордоном це неможливо, тому що відвідати лікаря, можливо, запис найближчий – це місяць, три місяці. Або ургентна патологія. Ургентна патологія, якщо щось термінове, операція, можуть вас прооперувати, але тим самим є великий плюс. І тим самим є, підкреслюю, знову-таки плюс нашої клініки, що жінка, приходячи до нас, вона е, діагностує, вона впевнена, що вона здорова на рік, нічого страшного з нею не станеться, і економить час. За сорок хвилин вона проходить повністю всі обстеження у гінеколога. Нагадую, що це не тільки огляд, це має бути кольпоскопія, УЗІ малого тазу і самий огляд, можливо, ПАП-тест. Це є стандарт, стандарт світових для попередження розвитку всяких захворювань. Це огляд мамолога. Огляд не тільки ми подивились груди, а груди мають обстежитись інструментально. Це мамографія або УЗІ і сама консультація мамолога. Це ми все робимо швидко в одному місці за одну секунду висококваліфікованими спеціалістами і на гарному обладнанні.
А ще одне питання, таке більш глибоке. Скажіть мені, будь ласка, а, ну, я розумію, що якщо ракова проблема пухлина, тут, скоріш за все, що тільки хірургія, да, тільки... Чи є те, що можна лікувати не тільки хірургію, можливо, можна, не знаю, по-іншому якось, чи, можливо, виявлено щось, якась дрібничка, да, і можна... Як ви, ну, тому що я знаю, що є такі, так, щось виявили проблему жіночу, тут же різати, да, тут такий трошки стереотип. Як у вас це?
Дуже важко, мабуть, потрібно роз-, розвіяти міфи. Утворення в молочній залозі – це не обов'язково рак. Інколи жінки говорять, що вони вилікували рак без операції, ходячи до інших нетрадиційних спеціалістів, але це може бути велика помилка, тому що це зовсім не був рак, не був рак молочної залози. Там не була біопсія, або там була доброякісна пухлина, або, що буває дуже часто, це просто було запалення дольки, гормональне запалення молочної залози. Воно циклічне і, само собою, воно може бути, воно зменшується або зовсім проходить, якщо гормональний фон нормалізується. Про що ми говорили, що жіноча статева сфера абсолютно гормонзалежна. І не плутайте утворення в молочній залозі. Через те жінки, часто мамологи радіють, коли жінка прибігає, в мене щось болить в грудях. Ми спокійні, що там дійсно нічого немає, це гормонзалежне запалення. Коли жінка приходить і каже, в мене якась пухлинка, але вже так давно, ну вона ж не болить, тому я спокійна. І ми вже тут переживаємо, тому що ми майже впевнені, що це рак молочної залози. Він не болить. Тому лише спеціалісти, навіть часто буває, що і узісти, загалом узісти загального профілю, вони плутають утворення в молочній залозі. Часто маємо такі випадки, коли жінка приходить з трьома діагнозами. Три різних спеціалісти сказали, що це нічого страшного запалення, що це фіброаденома доброякісна, що це, можливо, кіста, просто рідина, ну, можливо, пухлина. І вона питає, різати чи ні? Так як ви запитали, що робити?
To be or not to be.
Ось тут і питання, питання діагностики, питання кваліфікації лікарів. Бо онкохірурги, вони знають, що ця пухлина виглядає на УЗІ так, а гістологію вона закінчується так. І ми вже розуміємо, що на УЗІ як виглядає рак, як виглядає кіста, як виглядає фіброаденома. Що оперувати, а що спостерігати. Тому велике питання кваліфікації лікарів, велике питання практики лікарів. Тому і за кордоном перейшли до виключення людського фактору в медицині. Там є певні діагностики, там є певні протоколи, і машина, в принципі, апарати ставлять діагноз. Лікарі лише вибирають, що за чим, згідно протоколів. Ніхто не бере на себе відповідальність і все загально прийнято, стандартно. В Україні ж дійсно люди мають персоніфіковане лікування. Кожна людина має певну патологію згідно самої патології розвитком. І кожна, кожен організм він індивідуален. Тому на прикладі раку молочної залози ми підбираємо лікування саме для цієї людини в цій ситуації, згідно з її віком, супутніми захворюваннями. Так само ми підбираємо, це не лише в Україні, це стандартне лікування для пухлини. Не розмір пухлин, навіть не стадія має значення, а має значення імуногістохімічна характеристика пухлини, які в неї рецептори і на що діяти. Саме зібравши ці всі фактори, ми підбираємо правильну терапію, щоб не втрачати час. Це може бути хіміотерапія, може бути оперативне лікування, може бути гормональна терапія, антигормональна, можливо, променева терапія. Це все вже діагностує, підбирає лікар.
Ще одне питання у мене таке чоловіче, може, не знаю. Зараз дуже модно стала пластична хірургія, дівчата за, по можливості щось роблять із собою, да. І ось, я так розумію, у вас теж вона є, але питання у мене таке. Чи це не є поганим, в першу чергу, пластика грудей, да, для безпосередньо функції цього органу, це перше.
Угу.
І друге, яка у вас? У вас якась специфічна пластична хірургія?
Ну, пластична хірургія, вона загалом стандартна, вона, вона змінюється. Це те лікування, та хірургія, яка змінюється як мода, тому що це не показання лікаря, це не хвороба, це бажання жінки, там, де враховується бажання пацієнтки і можливість хірургії. Це такий е, філософія така, де ми поєднуємо.
Я б ще сказав би, можливість фінансову.
Можливо, фінансово, да. Чомусь люди думають тільки можливість фінансової. На жаль, вони з можливістю фінансової інколи приходять і кажуть, я хочу ось так.
Ага.
Коли це хірургічно неможливо зробити, або це буде виглядати жахливо, або ще підказують і саме таким методом. То дійсно в цьому плані краще консультація психолога, і психолог є сам пластичний хірург, який пояснює жінці, дійсно бачить проблему, якщо вона хоче зустріти принца через місяць, то зробивши великі груди, не обов'язково це станеться.
О.
І в цьому зовсім не винен хірург. А сама пластична хірургія, вона загалом в великому відсотку є необхідна, тому що коли жінка втратила форму своїх грудей внаслідок вагітності, лактації, внаслідок того, що вона втратила певну масу тіла більше десяти кілограмів, внаслідок того, що сталися якісь хвороби або якісь травми, це реконструктивна хірургія, це ми допомагаємо відчувати себе в світі як завжди, навіть краще. Я кажу про онкохірургію, про реконструктивну хірургію імплантами або власними тканинами, або коли ми видаляємо пухлину і зменшуємо, симетризуємо іншу грудь і підтягуємо нашу дану хвору молочну залозу. І жінка відчуває себе як після пластичної хірургії, вона відчуває себе щасливою і забуває про сам діагноз, не так ем, тяжко переносить саму хіміотерапію, подальше лікування. Пластична хірургія загалом у здорових жінок – це непогано. Це бажання покращити свій зовнішній вигляд і самооцінку в соціальному світі. Імпланти молочної залози, вони не шкодять здоров'ю. Частіше імпланти ставляться під м'яз, і між імплантом і залозистою тканиною знаходяться два м'язи фасції. І доступ частіше ми робимо під м'язами, одразу ставимо в пакет під м'язами, і у нас зверху знаходиться молочна залоза. Вона ніяк не контактує з імплантом, вона ніяк імплант не впливає на неї.
Як підтвердження цьому, що ми робимо реконструкцію імплантами у пацієнток з раком молочної залози одномоментно. Виділяємо, видаляємо пухлину з молочною залозою і ставимо імплант, заміщуємо цю порожнину імплантом. Це нормально і це добре, це світова практика. Так само, як у жінок, яких груди втратили форму, вони обвисли, або дуже великі груди, які втратили форму і заважаються, важко їх носити, це проблема з сколіозом, проблема з плечима. Зменшуючи цю залозу і підтягуючи, коли жінка просто одягає футболочку і все на місці, ніяких лівчиків, вони просто літають від щастя. Це не є...
І чоловіки поруч теж.
<laughs> Чоловіки завжди літають від щастя, тому що зазвичай жінки роблять це, щоб сподобатись. Перш за все, самі собі і сподобатись оточенню. Чоловіки помічають першими.
Ну да, в очі дивляться.
Да.
А, Оксана, дійсно цікава тема, можна говорити про це дуже довго, але будемо закінчувати. І в кінці я ще раз вас попрошу, а, як побажання українкам, ну і знову ж таки нагадати про їхнє здоров'я обов'язково.
Угу. Раз в рік кожна українка, як і жінка в світі, має відвідувати мамолога-гінеколога. Всі захворювання гормонозалежні і необхідно приходити до лікарів, обстежуватися і чути: з вами все гаразд, чекаємо вас наступного року. Якщо ви затягуєте з цими візитами, ви можете прийти до спеціаліста, якщо ви щось знайшли, якщо ви відчули біль, і почути, що щось не гаразд. А щось не гаразд може погано лікуватися або бути взагалі онкологічним захворюванням. Тому рак краще попереджувати, а не лікувати.
Ось і я прошу всіх прийняти це до уваги, а чоловікам, у яких є теж кохання, обов'язково теж за цим слідкувати. Чому б ні? До, як мінімум, до одного з органів, про які ми сьогодні говорили, чоловіки, я думаю, торкаються частіше, ніж сама жінка. <laughs> До двох, правильно, <laughs> точно. А, Оксана, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Я е, бажаю, щоб ваша клініка робила щасливими жінок.
Дякую вам, дякую за запрошення, що ви дали нам можливість розказати про нас, дали можливість зробити українських жінок і нашу націю, нашу націю ще здоровішою.
Хай так буде, бо ми найкращі.
Дякую.
Друзі, Геращенко Оксана у нас була сьогодні в гостях, засновниця та головний лікар клініки OKSAL.med. Дуже дякуємо, на цьому закінчуємо. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.